Віктор Петрович жив у світі, де панували гармонія та порядок. Кожен його день був розписаний по хвилинах, кожен рух диригентської палички вивірений і точний. Він керував одним із найвідоміших симфонічних оркестрів країни. Його ім'я стало синонімом бездоганного смаку та високого мистецтва. Його світ складався з оксамитових крісел філармонії, блискучих інструментів, партитур великих майстрів та тихих, самотніх вечорів у просторій квартирі з панорамними вікнами, що виходили на вечірнє місто. Цей світ був його фортецею, збудованою на руїнах минулого, фортецею, стіни якої надійно захищали його від спогадів, від того єдиного дня, коли в його житті гармонія розлетілася на тисячі уламків. Того вечора, як і зазвичай, його віз додому водій Сергій на бездоганно чистому представницькому седані. Важкий листопадовий дощ періщив по даху автомобіля, змиваючи з вулиць бруд і втому. Віктор Петрович відкинувся на м'яке шкіряне сидіння, заплющивши очі. Позаду залишилася виснажлива репетиція, попереду – черговий самотній вечір. Він був втомлений, не стільки фізично, скільки душевно. Ця втома накопичувалася роками, в'ядаючись у саму суть його єства. Автомобіль плавно зупинився на червоний сигнал світлофора біля невеликої площі, де зазвичай юрмилися люди біля входу до метро. Крізь шум дощу до салону ледь пробивалися звуки міста – гул машин, приглушені голоси. Але раптом серед цього хаосу Віктор Петрович почув щось інше. Тонкий, трохи невпевнений, але пронизливо чистий звук скрипки. Він розплющив очі. За запітнілим склом під навісом старого кіоску стояла самотня постать. Довге пошарпане пальто, зсунута на очі шапка, з-під якої вибивалося скуйовджене, давно не стрижене волосся. Людина грала на старій потертій скрипці, і біля її ніг стояв відкритий футляр, у якому виднілося кілька дрібних монет. Звичайний вуличний музикант, один із десятків, яких можна було зустріти в місті. Віктор Петрович уже хотів знову заплющити очі, відгородившись від цієї картини бідності та відчаю. Але мелодія... Мелодія була до болю простою, майже дитячою. Кілька нот, що повторювалися в наївному, зворушливому мотиві. Вона не мала нічого спільного з величними симфоніями, яким він присвятив своє життя.
Але для Віктора Петровича ця мелодія прозвучала голосніше за будь-який оркестр. Серце в грудях зупинилося, а потім забилося з шаленою неконтрольованою силою. Повітря стало густим і важким, немов він раптом опинився на дні глибокого озера. Він уп'явся пальцями в підлокітник, не в змозі відвести погляду від постаті під навісом. Цю мелодію не міг знати ніхто. Абсолютно ніхто. Її не існувало у жодній музичній збірці, її не записували на платівки. Її придумав він, Віктор, коли йому було десять років, щоб заспокоювати свого п'ятирічного братика Олега, коли той боявся грози. Простенький мотив на старенькому піаніно, який вони називали своєю таємною піснею. Олег обожнював її. Він міг слухати її годинами, притулившись до старшого брата. Навіть після травми ця мелодія залишилася в його підсвідомості. Єдиний уламок дитинства, що вцілів у пошкодженому мозку. Олег. Ім'я, яке він не вимовляв уголос уже двадцять років. Ім'я, яке було поховане під товстим шаром успіху, роботи, щоденних турбот. Ім'я, я, яке асоціювалося з нестерпним болем і почуттям провини, що не зникало з роками. «Сергію, зупини тут!» Голос прозвучав хрипко, чужо. «Вікторе Петровичу, тут зупинка заборонена, та й дощ. Я сказав, зупини!» Майже викрикнув диригент, і водій, здивовано глянувши в дзеркало заднього виду на зблідле обличчя свого шефа, слухняно з'їхав на узбіччя. Не чекаючи, поки Сергій відкриє йому двері, Віктор Петрович рвучко відчинив їх сам і вискочив під холодні струмені дощу. Він не помічав ні холоду, ні вологи, що миттєво промочила його дороге пальто. Він ішов до музиканта, і кожен крок віддавався гучним стукотом у скронях. Музикант не помітив його наближення. Він стояв, схиливши голову до скрипки, і його очі були заплющені. Він весь був у цій простій мелодії, немов вона була єдиним, що пов'язувало його з реальністю. Коли Віктор Петрович зупинився за кілька кроків, музика обірвалася. Чоловік розплющив очі і злякано подивився на незнайомця, що стояв перед ним. Очі. Вони були світло-карими, як у матері. І в їхній глибині, за пеленою страху і втоми, проглядало щось до болю знайоме.
Лице було худим, виснаженим, зарослим щетиною. Йому було на вигляд років тридцять п'ять. Важке життя на вулиці додало зморшок і сивини, хоча насправді йому виповнилося лише двадцять п'ять. Але Віктор дивився не на зморшки чи бруд. Він шукав риси. Риси маленького хлопчика з фотографії, що стояла на його робочому столі. Єдиної, яку він зміг змусити себе залишити. Звідки... Звідки ви знаєте цю мелодію? Видихнув Віктор Петрович. Музикант здригнувся від різкого запитання. Він притиснув до себе скрипку, ніби захищаючись. Не знаю. Вона просто в голові, пробурмотів він, його голос був тихим і невпевненим. Завжди була. Він відвів погляд, явно бажаючи припинити розмову. Люди в дорогих пальтах зазвичай не розмовляли з ним. Вони або кидали монети, або проходили повз із презирливою гримасою. «Як тебе звати?» – наполягав Віктор. «Скрипаль», – відповів чоловік, назвавши своє вуличне прізвисько. «Дайте пройти. Мені треба йти». Він спробував обійти Віктора, але той перегородив йому шлях. У голові диригента панував хаос. Це неможливо. Це просто збіг. Хтось міг почути цю мелодію, запам'ятати. Але хто? Як? Світлофор змінився на зелений. Потік машин рушив. Сергій стурбовано посигналив. Віктор Петрович розумів, що не може просто так відпустити цю людину. Якщо є хоч один шанс із мільйона, що це не божевільна вигадка його втомленого мозку. Він дістав із кишені гаманець, витягнув звідти всі купюри, що були, і простягнув музикантові. «Візьми. Це тобі. Тільки скажи, де тебе можна знайти завтра. Я... я не зроблю нічого поганого. Обіцяю». Музикант довго дивився на гроші, потім на Віктора. Він коливався, стискаючи скрипку міцніше. Страх боровся з голодом. Нарешті він кивнув.
Я... я тут буваю. Майже щодня. Якщо не виженуть. Він тремтячою рукою взяв гроші, швидко сховав їх у кишеню і, не кажучи більше ні слова, майже бігом зник у натовпі, що прямував до метро. Віктор Петрович залишився стояти під дощем, дивлячись йому вслід. Світ навколо нього перестав існувати. Існувала лише проста дитяча мелодія, що продовжувала звучати в його голові. І очі вуличного музиканта. Очі, в яких він побачив привид свого давно втраченого брата. Повернувшись до машини, він мовчки сів на сидіння. Сергій, не наважуючись нічого питати, обережно рушив. «Сергію», – тихо промовив Віктор Петрович, коли вони від'їхали на кілька кварталів. «Мені потрібна твоя допомога. Знайди все, що зможеш про цього музиканта. Де він живе, хто він такий. Зроби це, будь ласка. І нікому жодного слова». Сергій лише мовчки кивнув, розуміючи, що сталося щось надзвичайне. Він працював на Віктора Петровича вже десять років і вперше бачив його таким – розгубленим, уразливим, наляканим. Тієї ночі Віктор Петрович не спав. Він ходив своєю величезною квартирою, де кожен предмет кричав про успіх і самотність. Він підійшов до рояля, що стояв у вітальні, і тремтячими пальцями торкнувся клавіш. Мелодія народилася сама собою. Та сама таємна пісня. І спогади, які він так старанно ховав двадцять років, вирвалися назовні, як вода, що прорвала дамбу. Сонячний день. Величезний парк атракціонів. Йому п'ятнадцять, Олегу – п'ять. Батьки відпустили їх самих на кілька годин. Натовп, сміх, гучна музика. Олег в захваті від усього. Він тягне Віктора за руку від одного атракціону до іншого. Солодка, солодка вата, каруселі. А потім Віктор на мить відволікся, лише на одну мить. Побачив знайомих дівчат зі свого класу, зашарівся, намагаючись зробити байдужий вигляд, а коли обернувся, маленької ручки в його долоні вже не було.
Спочатку була не паніка, а роздратування. Знову сховався малий бешкетник. Він гукав його, обходив карусель, заглядав під лавки. Роздратування змінилося тривогою, тривога – страхом, а страх – крижаним, всепоглинаючим жахом, коли він зрозумів, що Олега ніде немає. Потім були години пошуків, сльози, міліція, розпитування, свідки, які нічого не бачили, обличчя батьків, що постаріли за один день, нескінченні тижні, місяці, роки очікування. Надія, що повільно згасала, залишаючи по собі лише попіл провини. Батьки так і не змогли оговтатися від удару. Мати згасла за кілька років, батько замкнувся в собі і до самої смерті розмовляв із Віктором лише про побутові речі, ніколи не згадуючи про той день, але в його погляді завжди читався німий докір. І Віктор жив із цим. Він занурився в музику, в роботу, досяг неймовірних висот. Але кожного разу, виходячи на сцену під гучні овації, він відчував усередині лише порожнечу. Бо його найбільший успіх був побудований на фундаменті його найбільшої поразки. Він не вберіг брата. Наступного ранку Сергій прийшов із першими результатами. Його знають як скрипаля. Документів у нього немає, кажуть, він тут уже кілька років. Живе то на вулиці, то в нічліжечці для бездомних на околиці міста. Розмовляє мало, нікого до себе не підпускає, іноді в нього бувають напади. Він може кричати або просто сидіти, дивлячись в одну точку. Але скрипку ніколи з рук не випускає. Кажуть, він знайшов її в смітнику років п'ятнадцять тому. Стару, поламану, сам відремонтував як міг, і відтоді не розлучається. «Нічліжка», – повторив Віктор Петрович. «Який у неї номер? Адреса?» Він поїхав туди сам. Сергій залишився чекати в машині. Заклад виявився похмурою двоповерховою будівлею з облупленими стінами. Усередині було тісно й панувала гнітюча атмосфера. Директорка, втомлена жінка середніх років на ім'я Тетяна Павлівна, спочатку поставилася до нього з недовірою. Люди з такого світу, як у Віктора Петровича, тут не з'являлися.
Скрипаль? Так, є такий у нас. Тихий, якщо не чіпати. Розум у нього пошкоджений, це видно. Але він не агресивний. Що ви від нього хочете? Я думаю, я думаю, що він може бути моїм родичем, якого я втратив багато років тому, обережно сказав Віктор. Жінка подивилася на нього скептично, але щось у його очах змусило її пом'якшати. Багато хто тут когось втратив, зітхнула вона. Добре, він зараз у себе в кімнаті. Зазвичай він нікого не пускає, але я спробую. Скрипаль сидів на краю залізного ліжка у маленькій кімнаті, розрахованій на шістьох осіб. Він чистив свою скрипку шматком ганчірки з такою ніжністю, ніби це була жива істота. Побачивши Віктора, він знову напружився. «Я не хотів вас налякати», – почав Віктор якомога м'якше. «Я просто хотів поговорити». Скрипаль мовчав, притискаючи до себе інструмент. «Мене звати Віктор. А тебе... Ти пам'ятаєш своє справжнє ім'я?» Чоловік похитав головою. «Не пам'ятаю. Давно. Була темрява. Дуже довго. А потім музика. Тільки вона». Віктор сів на сусіднє ліжко. Йому потрібен був доказ, щось незаперечне. І він згадав. Маленький шрам у формі півмісяця на лівому зап'ясті. Олег впав з дерева, коли йому було чотири, і сильно порізав руку склом. Шрам залишився на все життя. «Можна подивитися на твою руку?» – обережно запитав він. На ліву. Скрипаль різко сховав руки за спину, його очі спалахнули страхом. «Навіщо? Я нічого не вкрав. Ви знову прийшли, щоб забрати?» «Ні, ні». Віктор підняв руки долонями вперед. «Я не зроблю тобі боляче. Пам'ятаєш, як ти взяв гроші вчора? Я той самий. Я просто хочу зрозуміти». Тетяна Павлівна, що стояла в дверях, втрутилася. «Покажи скрипалю. Ця людина не заподіє тобі шкоди. Він... він шукає когось». Після довгих вагань, після того, як Віктор дістав із кишені ще одну купюру і поклав її на ліжко, музикант повільно простягнув ліву руку.
Рукав старого светра був закатаний. Рука була брудною і худою, але на зап'ясті, ледь помітний серед подряпин і синців, виднівся тонкий білий шрам у формі півмісяця. Світ похитнувся перед очима Віктора Петровича. Його серце стиснуло так, що він ледь не впав. Сльози підступили до горла, але він стримався. Це був він, Олег, його маленький брат, живий. Весь цей час він був живий. Величезна хвиля емоцій, полегшення, радість, жах і нестерпний біль накрила його з головою. Він хотів кинутися до нього, обійняти, але розумів, що цим лише налякає. Він підвівся, намагаючись зберегти самовладання. «Дякую», – ледь чутно промовив він і, похитуючись, вийшов із кімнати. В кабінеті директорки він сів у крісло і довго мовчав, намагаючись впоратися з тремтінням. Його руки тремтіли так, що він не міг тримати чашку чаю, яку йому запропонувала Тетяна Павлівна. «Це він», – нарешті сказав він. «Це мій брат». Наступні кілька місяці... Наступні кілька місяців перетворилися на вир подій. Віктор Петрович підключив найкращих юристів, лікарів, приватного детектива. Аналіз Д Н К проводився за зразками, збереженими в дитячій медичній картці Олега. Віктор зберіг усі документи після зникнення брата. Він лише підтвердив те, що Віктор уже знав. Це був Олег. Детектив, колишній слідчий на ім'я Максим, за чотири місяці зумів відновити приблизну картину того, що сталося. Він знайшов старі архівні записи міліції, свідків, які пам'ятали групу, що перевозила дітей, і навіть одного з колишніх членів банди, який відбував термін за інший злочин. Ця картина була жахливою. Олега в парку викрила група злочинців, що займалася жебрацьким бізнесом. Його, як і багатьох інших дітей, перевозили з міста в місто, змушували просити милостиню. За непокору били. Під час однієї з таких виховних розмов він отримав сильну травму голови. Після цього він став непридатним для роботи. Втратив пам'ять, став замкнутим, погано говорив.
Його викинули на вулицю в одному з провінційних міст, бо боялися, що він може щось згадати чи привернути увагу поліції. Як він вижив усі ці роки, було дивом. Він блукав, жив подаяннями. Єдине, що залишилося з ним із минулого життя – це музика. Він інтуїтивно підбирав мелодію на скрипці, не маючи формального навчання. Музика стала для нього способом виживання. Люди кидали більше монет, коли він грав. Лікарі дали невтішний прогноз: черепно-мозкова травма, важка форма П Т С Р, амнезія. Його психіка була зруйнована, повернути пам'ять повністю було неможливо. Вони могли лише стабілізувати його стан, забезпечити догляд і спокій. Але для Віктора Петровича це не мало значення. Він знайшов його. І він більше ніколи його не відпустить. Перевести Олега з нічліжки до розкішної квартири було непросто. Нове середовище лякало його. Він ховався по кутках, відмовлявся їсти, постійно тримав при собі скрипку. Віктор Петрович найняв найкращу доглядальницю – психолога. Він скасував гастролі, відклав усі справи. Його всесвіт тепер обертався навколо цього зляканого, зламаного чоловіка, в якому він відчайдушно намагався розгледіти риси свого молодшого брата. Процес був неймовірно повільним. Два роки вони жили в одному будинку як чужі люди. Олег майже не розмовляв, відповідав односкладово. Єдиною ниточкою, що їх пов'язувала, була музика. Віктор часто сідав за рояль і грав. Він грав класику, грав прості мелодії. І іноді, коли він грав їхню таємну пісню, Олег виходив зі своєї кімнати, сідав у кутку і слухав. А потім брав свою скрипку і, невпевнено фальшивлячи, намагався підіграти. З кожним місяцем його гра ставала чистішою. Музика поверталася до нього як м'язова пам'ять.
Віктор Петрович використовував усі свої зв'язки та гроші, щоб знайти винних. Детектив Максим вийшов на слід кількох членів того злочинного угруповання. Дехто з них уже сидів за інші злочини, дехто змінив імена і вів респектабельне життя. Проти них порушили нові справи. Для Віктора це було справою честі. Це не могло повернути Олегу втрачені роки, але це було єдиним актом справедливості, який він міг здійснити. Минуло два роки. Життя в будинку Віктора Петровича змінилося. Тепер воно було не гучним і блискучим, а тихим і розміреним.
Олег став спокійнішим. Він почав виходити на прогулянки в сад біля будинку. Іноді навіть міг посміхнутися, побачивши щось смішне. Він так і не згадав минулого, не назвав Віктора братом. Він називав його просто по імені, тихо і невпевнено. Одного вечора Віктор, як завжди, сидів за роялем. Він імпровізував, вплітаючи в музику свій біль, свою надію, свою любов. Двері у вітальню тихо відчинилися. Увійшов Олег зі своєю скрипкою. Він підійшов і став поруч. Це було вперше, коли він підійшов так близько під час гри. Віктор подивився на нього. Олег дивився на клавіші, на руки брата. І раптом він тихо промовив: «Ти граєш, як тоді, коли була гроза». Віктор закляк. Його пальці завмерли над клавішами. Він не наважувався дихати. Це був перший уламок, перший проблиск свідомості, перший камінчик, що випав зі стіни, яка відділяла Олега від його минулого. «Так, Олеже», – прошепотів він, і сльози, які він стримував так довго, покотилися по його щоках. Як тоді. Олег підніс скрипку до плеча, і цього разу він заграв. Він заграв їхню мелодію, але тепер вона звучала інакше, впевненіше, чистіше, і до неї додалися нові ноти – ноти печалі, ноти довгої дороги додому.
Віктор знову торкнувся клавіш. Рояль і скрипка злилися в одне ціле. Вони грали разом. Два брати, розділені долею і з'єднані музикою. Гармонія, яку Віктор Петрович шукав усе своє життя, нарешті повернулася до його дому. Вона не була гучною і переможною, як фінал симфонії. Вона була тихою, крихкою і нескінченно дорогоцінною. І він знав, що тепер зробить усе, щоб вона більше ніколи не зникала. Його фортеця впала, але на її місці нарешті почав будуватися справжній дім. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.